Самий величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Вітаю вас на каналі, де можна подивитись акції і зекономити свої фінанси. Що ж, пройдемося сьогодні по Сільпо. Подивимось, які ціни на овочі, подивимось ціну тижня. Подивимось, що зі знижками. Дякую вам за ваші перегляди. Дуже вам дякую. Дякую за вподобайки. Так, яблука. Яблучка двадцять п'ять, тринадцять голден, двадцять вісім голден червоний, яблука Red Chief тридцять три гривні, груша сорок три гривні, шістдесят шість, грушка теж якась шістдесят. Вітчизняна. <laughs> Груша вітчизняна. Мені подобається назва. Мандарини. Я думаю, мандарини до Нового року здешевіють. Зараз по дев'яносто. Світі по сто дев'ятнадцять, лайми сто сорок дев'ять подешевіли. Минулого тижня були дорожчі. Вагові ківі сто одинадцять, лимони Майер сорок п'ять. Ну, ціни, зрештою, бачите на екрані. Лимони сімдесят, помело дев'яносто дев'ять. Так, що у нас по овочах? Чилі зелений. Я колись купив перець чилі, а він взагалі не пекучий, не пекучий. Так, сто дев'ятнадцять. Кабачки двадцять п'ять, баклажани двадцять дев'ять, капуста брокколі п'ятдесят дев'ять в акції. Пекінка тридцять гривень, огірки п'ятдесят чотири, томат ґрунтовий тридцять одна гривня, томати шістдесят дев'ять, томат гілка сімдесят чотири. Які гарнюнька. Перець. Їжте ще томати. Наїдайтеся томатами, кетчуп будете їсти зимою. Зараз їжте томати, поки вони ще, ще ціна не піднялась дуже на них. Морква по шість, мита по двадцять, буряк двадцять два і шість дев'яносто. По двадцять два то митий. Так, картопля рожева по двадцять, цибуля по дванадцять. Цибуля солодка. О, це, напевно, оця піде в цей, е, як його вам сказати, в салат, правда? Цибуля Марс по вісімнадцять. І дуже-дуже зараз багато гарбузів. Готуйте з гарбузів, що можна, то й готуйте. Та й готуйте. Я хочу приготувати, м- ой, як він називається, не кекс, а типу кекса. Але не знаю, чи приготую. Часу немає, а хочеться щось заготувати.
Так, ну що ж, ми на сирах. Подивимось жовті цінники Звенигора. Звенигородський екстра по тридцять чотири дев'яносто. Бачу, трішки дешевший двадцять шість дев'яносто шостка, український твердий, двадцять сім дев'яносто Голландія, премія голландський двадцять сім дев'яносто. І з жовтими цінниками більше нічого я не бачу. Тут якийсь карабас-барабас, Маасдам. І від премія Гауда тридцять дев'ять дев'яносто. Так, дивимось холодильники. В холодильниках добре, що почали писати а, в Сільпо, яка знижка на продукт тридцять два відсотки. По п'ятдесят гривень зараз ось ці намазанки, як я кажу, сто п'ятдесят грам з травами і звичайні класичні. Дуже часто в Сільпо знижки на сири, але якщо ще вам пощастить взяти, наприклад, ось такий сир по акції, ну тобто жовтим цінником, знижка двадцять п'ять відсотків, і ще й наклейка двадцять п'ять відсотків проб'ється знижки вам на касі на цей камамбер. А ось тут я знайшов навіть зі знижкою п'ятдесят відсотків сам сир крем сто п'ятдесят грам, але він не в акції. Звичайна ціна на нього. Так, ось сир зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, це не означає, що в вашому Сільпо теж буде знижка на той чи інший продукт. Це знижка, а термін е, підходить до кінця, так що слідкуйте в себе теж. Е, в Сільпо це дуже зручно економити з такими наклейками. двадцять п'ять п'ятдесят навіть я траплялось мені навіть самому купити продукт зі знижкою сімдесят п'ять відсотків. Знижка на кому, але тільки на один вид. Ось цей традиційний брусок сто вісімдесят п'ять грам, шістдесят три гривні. Так, і тут ще у нас інсалата по сорок дві гривні, сто сімдесят грам від Кому. Ну, що я скажу, все ж таки виходить дешевше взяти сир на вагу, ніж цей пакетований. Цей по триста, в принципі, ще така нормальна ціна. По триста гривень за кілограм. Так, тут у нас, дивіться, сосиски дитячі, ювілейний, триста грам упаковка, вищий сорт. В упаковці е, ціна, знижка п'ятдесят шість відсотків, сорок гривень за упаковку. А ось цю, е, як вона називається?
М-м- сир моцарелла. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків можна бачити, теж добре. А я вчора, позавчора купував моцареллу, мені так захотілося просто моцарелли з томатами. Ну, тридцять п'ять гривень вийде цей шматочок. Так, а яка вага? сто сорок шість грам. Так, тут ще щось. Забіяка. двадцять п'ять відсотків знижки. Готуй за п'ять хвилин. Вищий сорт. Можна на сковорідці, на грилі, в духовці, мікрохвильовій печі. Тут ще щось я знайшов. Від Алан п'ятдесят відсотків знижки на касі проб'ється. Сосиски дитячі, варені вищого гатунку. І скільки, яка їх ціна від Алан? Не бачу. Треба дивитись в холодильнику. Так, по ковбасках. Рулет родинна ковбаска двадцять три гривні за сто грам. Та як плитка шоколада. Сардельки Фаро по десять гривень. Теж хороша знижка. По десять гривень і ще проб'ється вам знижка на касі двадцять п'ять відсотків. Взагалі хороша ціна. Так, бачу, знайшов ще щось. Самобранка, сосиски молочні. Вищий сорт. По тринадцять дев'яносто за сто грам. Тут до кілограма. Кілограма немає в упаковці. Але скільки їх тут багато, бачите? Вони такі невеличкі. На сніданок по дві штучки. Хороша ціна. Так, а оці Алан дитячі по сорок гривень, да? Ну, на касі проб'ються по двісті. Завжди до ваших послуг свіжа піца. Добре, що нікого нема, можна підійти подивитись ціни на піцу, тому що зазвичай людей дуже багато. Делюкс п'ятсот грам шістдесят гривень, Фантазія п'ятсот грам вісімдесят дев'ять гривень, Гавайська п'ятсот грам, всі йдуть по п'ятсот грам вісімдесят дев'ять, Франческо, барбекю дев'яносто чотири, пепероні дев'яносто дев'ять, чотири сира сто чотири, чотири м'яса сто чотири, карбонара сто чотири, сто дев'ятнадцять гривень, іде з сиром та копченим м'ясом. Моцарела, вершки, грудинка, копчена варена, сир твердий, дорублю, томати, орегано. Сама найдорожча сто дев'ятнадцять гривень і вага навіть менша, чотириста двадцять п'ять грам, а всі решта по п'ятсот.
Ну, звідси відходимо, відповзаємо, бо зараз буде обморок. Ух ти. Ой, які мацюпоньки красивенькі, кекс гарбузовий, бачите? Гарбузовий кекс двісті двадцять гривень за сто грам. Смачнюні такі, правда? Тут завжди такий класний хлібчик а, в А Т Б свіженький готують. Ну, своя ж пекарня в них. А я часто купую, знаєте що, багети. А, гречаний або з сиром дуже мені подобається. До кольору, до вибору. Треба, знаєте, колись купити хліб, спробувати. Картопляний навіть є. Ось ці я купую. Ой, вони тепленькі. Це який? Французький. А ось цей з сиром. Аж захотілося. Ой, тепленькі оці гречані. Дуже смачні, спробуйте. Так, ну що ж, ціна тижня. Що в ціні тижня? Бачу торчин соус, тартар та барбекю. Вони по... З тої сторони не видно. Так, вони по двадцять гривень. Були тридцять сім. Угу, добре. Горошок тут. Ну, верес ви знаєте, да? Посольський горошок зелений, триста десять грам. Горошок двадцять п'ять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Не знаю, що це за горошок. Але хочу сказати, що сама фірма Верес дуже хороша. Печиво вівсяне теж полюбляв його, але останнім часом щось воно дуже засолодке для мене. Може, різні виробники. Так, печиво вівсяне. Теж з тої сторони треба дивитись, да? Ну, добре. двадцять п'ять гривень печиво вівсяне за чотириста грам. В акції торт чотири зустрічі. Скажу, я вже майже всі ці тортики, які власна кондитерська в Сільпо, майже всі перепробував. Хороший. Так, поличка. Ціна тижня Форт. Ось такий великий, чотириста п'ятдесят грам, сто тридцять дев'ять гривень. Чай Ахмат сорок п'ять гривень, двадцять п'ять фільтр пакета. Вершки. Міленіум вже понабирались, маленька коробочка сто вісім гривень. Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грам, двісті тридцять дев'ять гривень. Ось ці плитки також власна кондитерська в Сільпо. Чорний взагалі не люблю, не знаю.
Міленіум в Сільпо зараз по двадцять п'ять гривень, будь-який. Бачу зі знижкою чіпси по п'ятдесят гривень лейс. Сухарики. До речі, смачні, сто сорок грам. Це картопля. Чому вона всюди така дорога? В іншому магазині також така сама ціна і також коштує тридцять гривень. Ну і насіння. Тут же щось таке цікавіше. Джем апельсиновий сто дев'ять гривень, триста сорок грам. Ананаси кільцями в сиропі вісімдесят гривень, п'ятсот вісімдесят грам. Ананас кільця у сиропі шістдесят п'ять гривень, п'ятсот шістдесят п'ять грам. Так, тут у нас кукурудза і бачу горошок розкуповують. Горошок і кукурудза. Так, кукурудза сорок дві гривні чотириста грам і горошок зелений сорок гривень, також чотириста грам. Тут перець. Начиняти його чимось, чи він же... А, він же з тим, з сиром. сто сімдесят грам, сто шістдесят гривень. Печериці шістсот сімдесят п'ять грам, сто чотирнадцять. Курка. Як вони запхали сюди курку, га? Півлітрову баночку. п'ятсот грам по-домашньому, стерилізована. шістдесят гривень. Чу. Так, тунець. В оливковій олії вісімдесят гривень і тунець просто в олії сімдесят три гривні. Вага сто шістдесят грам. А це що? Теж тунець смугастий у власному соку шістдесят шість гривень. Аджика кавказька гостра двадцять гривень зараз. Соус теріякі густий. О, дійсно густий, він навіть не лиється. сорок п'ять гривень. Лечо, дуже хороша фірма Руна. Лечо соус. З грибами соус. Торчин, майонезний соус п'ятсот двадцять грам. А ось це, я вам скажу, дійсно класний майонез. Я пам'ятаю, ще дуже давно за радянські часи, чи може то вже була, як то кажуть, перестройка, мама принесла звідкись ось цей майонез. Як я його їв, я, мабуть, сам з'їв цілу банку оцього майонезу з хлібом. Завжди згадую цю етикетку Hellmann's.
Желе по вісімнадцять гривень. До речі, цукор. А, в Сільпо перша категорія. Давно я не бачив першої категорії. Мабуть, не ходжу по магазинах так часто. Скажіть, ти та й не ходиш по магазинах? Не траплявся мені на очі. тридцять дев'ять гривень. Це хороша ціна. Якщо третю категорію тридцять чотири, на п'ять гривень дорожче. Так, тут у нас рис, а, шліфований, круглозернистий, кілограм. Тут у нас крупа гречана, теж премія, кілограм. Крупа булгур, сімсот грам, сорок дві гривні. Кускус сорок вісім і сочевиця сорок вісім. Я не знаю, що це за олія соняшна, вісімсот десять мілілітрів, п'ятдесят гривень. Хто пам'ятає ці крендельки? Ну, такі погристи, двісті шістдесят грам. А ці солодкі, да? Моя Марія. Нема моєї Марії по чотирнадцять. А в синьому молочної нема. Садочок. В акції садочок, дивіться. Який хочеш. тридцять одна гривня. Крім персика тридцять сім. А хто купує оці біскотті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Воно вартує оцих, а, грошей, скажіть, тому що я дуже не розуміюсь. Я щось минулий раз теж бачив Сільпо з такими знижками від оцих, в тих коробочках. Бачу п'ятсот п'ятдесят грам шістдесят п'ять гривень, чот-, от чотириста грам сімдесят гривень, тут чотириста грам п'ятдесят п'ять гривень. Буду вам дуже вдячний за коментарі. Несквік сніданки. Великий майже вісімдесят і маленький двісті грам п'ятдесят гривень. Лайн також. У мене це все стоїть в шухлядах. Я не знаю, чого я не їм на сніданок з молоком. Пластівці вівсяні. Це якісь ненашинські. Дрібного помолу. Тут якісь дольче. Зелені і червоні.
Ну що ж, куряче філе сімнадцять сорок, куряча четвертина майже дев'ять, куряча гомілка вісім, куряче стегно тринадцять сорок, печінка по дев'ять, яловичина і куряча. А сьогодні я їх обов'язково візьму. Зараз я їх навіть куплю. Ньокі п'ятдесят п'ять гривень. Як я їх хотів, думав, що вже не завезуть у Сільпо, але завезли. Зараз на нього сама найнижча ціна в Сільпо. Сама найбільша знижка. Так, ще я бачу сметану. Селянська сметана, п'ятнадцять відсотків жирності. Стакан триста грам. Теж зараз в ціні тижня. Так, а це що? шістдесят три. п'ятдесят відсотків знижки. Що взяти цей? Ладно, я, я сьогодні ньокі беру, я йду їсти ньокі. <laughs> Всім смачного, хто їсть. І всім самого найкращого, економних покупок. І до зустрічі в наступному відео.